Черговий красень. Да? Да. Красавчик. <laughs> Дивіться. Це ще один красень. Ось ще один. Дивіться, як сховався у мохові, бачите? Ось. Дивіться, як у моху. Ай, красень. Я ж говорив, що вони, дивіться, ой, ножка яка. <laughs> Люблять вони ховатися у мохові, бачите, які. Отак. А. Ей, молоденький, красивий. Да. Ось він. Біленький. О! Ось, дивіться, який. Ох ти, товстопуз. А? Який красень.